Сьогодні я покажу кав'ярню, яка входить в топ сто найкращих в Україні. Вона знаходиться в центрі Рівного і називається Socioparty. Там, до речі, нещодавно змінили.
Що? В топ сто найкращих в Україні? Socioparty у Рівному? А вам не здається, що це звучить як виклик? Ну, слухайте, в топ сто вона входить поки що я свою не відкрила власну, да? А по-друге, зараз дуже холодно, мороз. Ходімо перевіряти, і я заодно зігріюся. Ну що, ми вже тут? Хвилинка історії, подивіться сюди. Це дуже класно, тому що тут пишеться, що раніше було в цій будівлі, ким вона була заснована і так далі. От такі дрібниці, але це дуже корисно. Ми всередині. Дивіться, ось вам доказ, що ця кав'ярня реально входить в топ сто найкращих в Україні. Це не просто вони так вирішили, це методом різноманітних конкурсів, фестивалів і спеціальних комісій, які ходять і перевіряють. Тут із Рівного дві кав'ярні, ми в першій, ще є Добро. Туди ми дійдемо трошки пізніше. Наше замовлення. Капучино з лавандовим сиропом. Сироп, який готують самі. Це дуже інтригуюче. Та три десерти: меренговий рулет, брауні і макарунс. Я вибрала ті, які мені просто, ну, от, фаворити в цілому у житті, які я часто купляю в інших закладах, тому це просто буде як порівняння. І по класиці починаємо з капучино. Аромат вже стоїть неперевершений, такий ніжний, кремовий і дуже м'який. Боже, як пахне лавандою. Пам'ятаєте, ми були в Шарікаві, і там був лимонад на основі лавандового сиропу, і я казала, що це пахне ніби оці мішечки від молі. Ну да, це дуже смішне порівняння, але воно так і є. Але це дуже крутий аромат. Мінус цього сиропу, що він перебиває смак кави. Але як експеримент, як щось нове, як, ну, таке поєднання, це дуже цікаво і має право на існування.
Кава дійсно смачна, вона м'яка, вона не водяниста, вона не гірка. Я, в принципі, люблю більше гіркий такий смак, це робуста, але тут все в міру. Трошки, от я ж кажу, мінус, що перебиваю цей сироп. Це можна виправити, попросити баристу, щоб наступного разу налила трошки менше, і буде все ок. Переходимо до десертів. Виглядає дуже цікаво. Ось така десертна виделочка. За це окрема вподобайка, тому що в багатьох закладах дають звичайну виделку. І це не зовсім етично, зручно і, ну, це неправильно. Ми ж за правильність, правильно. Тавтологія, але що маємо? То маємо. Макарунс. Це малина ваніль. На мою думку, це дійсно цікаве поєднання. Але зараз будемо перевіряти, чи є це так на практиці. Я перепрошую, це полуниця. Це ніжно. Це так. От знаєте, я відкушу цей шматочок і поринаюсь в якийсь такий мрійливий настрій. Це дуже лайтово, дуже так повільно. Я не знаю, як це пояснити. Знаєте, ніби ви на хвилях от, от качаєтесь і на такому максимальному релаксі. Ось такі відчуття в мене визиває оця маленька смачна штучка. Брауні. Ось такий солодкий сендвіч. Я обожнюю брауні. І плюс-мінус це не власне виробництво, це десь закупляють ці десерти, але все одно в багатьох закладах вони відрізняються. Побачимо, як буде тут. Це неперевершений смак, це дуже свіжо, це, я не побоюсь цього слова, феєрично, от правда. Це викликає з одного боку ніжність, з іншої щось таке жорстке, таке щось шабушне, не знаю, от знаєте. Але в цілому баланс тут є, якість тут є, насиченість тут є, і головне, смак тут є. Це також п'ять із п'яти, як і макарунс, але інтригу тримає маренговий рулет. Тому що в мене ідеал – це минулого літа мій оператор робила сама їх. І от тепер в кожному закладі я порівнюю саме з тим, що я куштувала з домашнім. Буде дуже складно, але я спробую. Не дивлячись на те, що тут немає жодної начинки, да, як, наприклад, вишня, малина, персик, це дуже популярні поєднання. Тут цього нічого немає, тут просто оцей крем і така тоненький слой цього бізе.
Але я не знаю, які підібрати слова, щоб не повторюватися, не дивлячись на всю скептику, з якою я сюди йшла. Мені тут е, комфортно, тут затишно, але я попереджу, це я ще просто свою власну кав'ярню не відкрила. В цілому, я вважаю, що так, ця кав'ярня заслуговує такого місця, бути в топ сто. Але знаєте, якщо ви будете кидати донати активно, якщо ви будете приймати участь в нашому житті каналу, ставити вподобайку, писати коментарі, поширювати, це дуже для нам важливо, тому що вам це нічого не вартує, а для нас це е, великий вклад, внесок. То я би хотіла би відвідати деякі також кав'ярні в інших містах з цього рейтингу. Тому, якщо вам з друзями нема куди сходити або щоденні заклади набридли, приходьте сюди, куштуйте десерти, куштуйте каву саме з власним сиропом і проводьте якісно час. Вподобайки, донати, гарний настрій і смачна їжа. Це те, що має бути в кожного в житті. Усім па-па!